Привіт! Сьогодні починаємо нашу контрольну роботу з теми I like. Давайте швиденько згадаємо всі конструкції і перейдемо до контрольної. Мені подобається це. I like it. Мені подобається готувати. I like to cook. Мені подобається читати. I like reading. Тепер починаємо контрольну роботу. Весь матеріал у попередніх відео. Мені подобається читати книги кожного дня. I like reading books every day. Мені подобається грати в шахи. I like to play chess. Мені подобається танцювати. I like dancing. Мені подобається їжа. I like food. Мені подобається вивчати англійську. I like learning English. Мені подобається дивитися фільми. I like to watch movies. Мені подобається слухати музику. I like listening to music. Мені подобається грати в футбол. I like playing football. Мені подобається пити це. I like drinking it. Мені подобається бачити це кожного дня. I like seeing it every day. Мені подобається купувати їжу. I like to buy food. Мені подобається працювати. I like working. Мені подобається подорожувати. I like traveling. Мені подобається ходити до школи. I like to go to school. Мені подобається відвідувати це місце. I like visiting this place. Мені подобається купувати квитки.
I like buying tickets. Мені подобається казати це. I like saying it. Мені подобається працювати кожного дня. I like to work every day. Мені подобається грати в ігри. I like playing games. Готуйся до фінальної частини контрольної роботи. Побачимось!